Наша тема сьогодні буде «Ісус – моя осанна». І ми читаємо з вами текст, це буде текст в Євангелії від Матфія з 21 розділу. І ми читаємо з 21 розділу і читаємо наш текст. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть в село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю, прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і приведіть їх мені. А як хто вам щось скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх. А це стало, що справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий, всів на осла, на осля під яремної сина». А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю і осля, і одежу поклали на них. І він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ними позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословений, хто йде у Господнє ім'я, осанна на висоті». А коли він війшов до Єрусалиму, здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус з Назарету Галілейського. Потім Ісус увійшов в храм Божий і вигнав всіх продавців і покупців в храмі, поповертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів, і сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, ви робите з нього печеру розбійників. І це запитання сьогодні воно звучало, і хотів сьогодні це запитання повторити для нас. Чи я знаю Христа Біблії? Коли він війшов до Єрусалиму, ціле місто воно здвигнулося, воно питало, хто це є. Кого очікував Ізраїль? Начальники, священники. Якого царя вони перед собою уявляли? Вони собі уявляли, прийде цар, він переможе римлян, визволить народ Ізраїля, їх поставить міністрами, правда, начальниками. Справжній оцей Христос Біблії був для них невідомий. Вони не очікували, що Месія прийде в бідні ясла, він буде покірливий, він завоює світ любов'ю, він помре на Голгофі за людей. І найбільше, зауважте, найбільше, що от може вони сказати, вони кажуть, хто це є? Це пророк. Оце, що найбільше, що вони можуть сказати про Христа. Ісус дійсно пророк. Проте Він тільки пророк? Чи ми дійсно знаємо, хто є Ісус Біблії? Якого Ісуса взагалі ми малюємо, ми знаємо, ми уявляємо перед нашими духовними очима? Знаєте, а чому він був для них такий неочікуваний?
Тому що вони не знали Писання. Що говорить Писання про Христа? От їхнє сприйняття оцього Месії було якимось, знаєте, таким вибірковим, де Біблія говорить про те, що Месія цар, народ скаже амінь, правда? Коли ж Біблія говорить, що Месія буде страждати, а ці всі місця ми бачимо, що вони взагалі навіть не брали до уваги. І ми бачимо, наскільки от взагалі важливо читати, знати Біблію, в яку ми віримо, і ми віримо всю Біблію, сприймаємо всі доктрини Біблії і знати Христа Біблії. І оцей цар Христос, повторю цю думку, він в першу чергу, що ми бачимо, він приносить мир. І це оця ідея цієї історії, того, що він взагалі робить, його дій. Наш текст каже, що Христос, Він вибрав для славного свого в'їзду в Єрусалим не білого коня імператорів, правда, простого ослика. Він послав двох учнів в село, перед ними було, каже, знайдете там ослицю, прив'язану з нею осля, відв'яжіть їх, приведіть мені. Чому? Ну, що символізує такий вхід Христа на ослику на коні? Христос приносить не завоювання в цей свій перший прихід, а мир. Він покірливий, він не гордий римський цар. Царі, вони хваляться силою, правда, їхній антураж, регалії. Вони тільки вказують на, от, підкреслюючи їхню високу посаду. Вони ж царі, правда? І своїм входом в Єрусалим, своїми діями, він підкреслює, ми повинні побачити свої наміри. Христос показує мету свого приходу, що його прихід приносить не війну, мир. Те, що Христос, Він вибрав такий транспорт, вказує мету Його приходу. Він прийшов принести мир душі. І Він це вже говорив перед цим. Ми читаємо ще в 11 розділі Матфія з 28 вірша. «Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені». Чим? Гріхом. Я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий серцем покірливий. І знайдете спокій душі своїй, душам вашим. Ярмо моє любе, тягар мій легкий. Він приніс мир. І оце є мета приходу царя. От уявіть собі, просто уявіть собі, вони всі прагнуть, щоб він зараз в'їхав в Єрусалим на переможному білому коні. Вони ж очікували цього, правда? Що буде, коли так станеться? Що б було, коли б він дійсно в'їхав так, як вони його очікують, як переможець? Якщо б так сталося, вони б усі ж загинули.
І лицемірний натовп, і учні, і апостоли. Тому що цей цар, який в'їжджає, це святий Ізраїлів. І грішна людина загине перед ним. Він суддя праведний, він засудить гріх. Які б вони добрі не були, як близько би вони не були до Христа, якщо не вирішена проблема гріха, якщо гріх не окуплений на Голгофі, для них буде один вирок – засудження. І цей вирок винесе сам Христос. І Біблія описує для нас, ми добре пам'ятаємо, коли Христос дійсно прийде на білому коні. Ми читаємо в об'явленні. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він мав ім'я написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений він був в шату, покрашену кров'ю, а на ім'я йому Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий вісон та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з уст його виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом. І він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті та на стегнах своїх написане ім'я «Цар над царями і Господь над панами». Без Голгофи прихід Христа як царя слави і переможця приніс для них би тільки смерть і засудження. І це саме найстрашніше, що може статися з грішником – зустріти Христа як переможця. Тому Христос, Він підкреслює свій намір. Він в'їжджає на ослику, моя місія, його місія, Він цим підкреслює спасіння людини. Народ думав, що їм потрібен цар на коні. Не розуміючи, це був би їхній кінець. Їм потрібен був Спаситель душі. І не думаємо, що ми знаємо краще за Бога, що нам потрібно. Він знає краще. Мир Ісуса – це є мир з Богом. Мир Ісуса, який Він приносить, це є мир з Богом. В гріхопадінні людина, вона втратила цей мир. Вона вигнана геть з раю. Вона стала ворогом Богу. Гріх розділив її з Богом. Бог вигнав людину з раю від своєї присутності, поставив херувима стерегти вхід до раю. І заплата за гріх – це вічне розділення з Богом. І цар Христос, Він приходить і Він показує свій намір.
Примирити людину з Богом ціною своєї крові на Голгофі. Той, хто вірить у Христа, має мир з Богом. Ми читаємо Римлян. Отож, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом. Маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Оце оправдання вірою в Христа приносить цей радість. Цю радість і спасіння, і прощення, радість того, що Бог є батько, радість спілкування з Богом. Наш текст вказує про те, що те, що робив Христос, принести цей мир для людей, підтверджує саме Писання, яке в пророцтвах ще задовго до цієї події сказало про нього. Чому Христос робив те, що Він робив? Наш текст каже, що Він виконував пророцтво. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий всів на осла, на осля під яремною синя». Виконання цієї події, а саме в'їзд отакий в Христа в Єрусалим, це виконання пророцтва. Ще написано ще за сотні років до народження Христа. І воно, це пророцтво, підтверджує, що саме Він є справжній цар Ізраїля, Месія, Божий Син, Спаситель. А як ми знаємо, що Ісуса, якого ми проповідуємо, є Божий Син? А ми знаємо, тому що Він виконав пророцтва, які були про нього записані, про його особистість. Ісус, про якого ми чуємо, якого ми проповідуємо, Він має, послухайте, Він має відповідати портрету Писання. Тільки Ісус Біблії є справжній Ісус і справжній Месія. Все інше, що ми собі придумали, це вигадки і це ідоли. Йоанн каже до церкви: дітоньки, бережіться від ідолів, цих неправильних уявлень про якогось Христа, якого насправді немає. Справжній Ісус, який спасає, це Ісус Біблії. А, наприклад, що каже Біблія про Христа? Він є Бог, так. Тому люди, які проповідують про те, що Він не є Бог, від диявола. Ми звіряємо те, що ми чуємо з Писання. Ми завжди задаємо запитання, а що каже Біблія про це? А що каже Біблія про це? І Матвій починає відкривати тепер для нас образ оцього царя, і він відкриває мету, він приходить спасти, відкриває саму його особистість. І першу характеристику, яку ми читаємо, це є цар, спаситель покірливий. Замітьте, що Христос вибрав не просто так оцей транспорт. Це дуже величезний контраст з переможним в'їздом імператорів. Що може бути більш простіше, ніж осел, ну, дитя осла, ослик. Що означає, що Ісус є покірливий? Ви знаєте, коли перша згадка про покору записана взагалі-то в історії, якщо я не помиляюся, з фараоном. Коли Господь послав Мойсея до фараона, він дав наказ для фараона: «Відпусти мій народ».
На що фараон відповів? Хто Господь, що я буду слухати слова Його, щоб відпустити Ізраїль? Не знаю я Господа. Фараон, він не забажав покоритися волі Бога, він відмовився виконати наказ Бога. І з кожною карою фараон ще більше ужорсточується проти волі Бога. І після 7 кар до нього знову звучить заклик покоритися. І вийшли Мойсей та Аарон до фараона та й сказали йому: так сказав Господь Бог євреїв, аж доки ти будеш відмовлятися впокоритися переді мною. Покора – це є послух волі Бога, послух його закликам, послух того, що Мойсей говорив, Слову Божому, це є покора. І розуміння свого становища перед Богом, те, що фараон не хотів визнавати. Син Божий, він покоряє себе. І ми читаємо Филип'ян, що він не просто покоряє себе, він умалив себе і прийняв ту волю Божу, хоч він не вважав за захват бути Богові рівним, він умалив себе, прийняв вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він покорив себе, бувши слухняний аж до смерті. Він все прийняв, він виконав всю волю Бога. Він був слухняний волі та плану Бога. Тому що Ісус був слухняний, ми сьогодні спасенні. Цей послух був всецілий, він був повний, він був абсолютний, він був слухняний аж до смерті і смерті на хресті. І цей послух Богові, це є приклад для наслідування нам. Тому що це саме послання Филип'ян, наступні тексти каже, нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Біблія закликає нас бути покірливими, шукайте смирення. Зодягніться, як Божі вибранці, святі, улюблені щиру милосердість, добротливість і покору. І Бог, Він винагороджує покірливих йому. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Наслідуй Христа в покорі. Іншого вважай більшим за себе. Христос, ми відкриваємо цю особистість далі, є Спаситель, який дає свободу від гріха. Наш текст каже, вони привели до Ісуса ослицю і осля і одежу поклали на них, і Він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев, стелили дорогою. Народ, що йшов перед ним позаду, викрикував, кажучи, те, що ми сьогодні дуже багато вже разів чули, «Осанна сину Давидовому!» Я бачу, там написано так само. «Благословений, хто йде в Господнє ім'я, Осанна на висоті!» Що означає Осанна? Осанна, Осіана. Спаси.
Він в'їжджає в Єрусалим, і вони всі кричать: «Спаси!» Він в'їжджає в Єрусалим, і вони всі це кричать: «Спаси!» Не зовсім, зараз кажу. Їде той, що має спасти нас, мене. Той, хто має визволити. І ці крики, ми читаємо, да, вони і ззаду, і спереду, попереду народ, позаду, вони всі кричать «Спаси!» І це було сподівання людей. Сподівання, яке ще записано давно до того. Ми читаємо Псалом 118. Цей день, що створив Господь, радімо, тішмося в нім. Послухайте уважно зараз український текст. Просимо, Господи, спаси. Просимо, Господи, пощасти. Воно мені не передає оце значення. Англійською воно, може, краще для нас буде зрозуміло. Lord, please save us. Okay? Це Хосія на. Спаси вже. Будь ласка, спаси. Будь ласка, спаси нас. Ми просимо, спаси зараз. Save now. Оце якби дослівно сказати, що означає. І цей крик Осана, це з цього тексту: Господи, будь ласка, спаси нас. Осана на висоті. Оце прохання про спасіння, що направлення до Господа. Вони, дивіться, вони були в римській неволі, вони розуміли цінність свободи. Вони дуже добре розуміли цінність свободи. Їхні погляди, їхнє розуміння про свободу, так, були спрямовані на царя, що має їм принести і дати цю свободу. Проте, от свобода в їхньому розумінні – це тільки політична свобода. Спасіння в їхньому розумінні – це спасіння, яке би вони хотіли прийняти тільки на своїх умовах, правда? Тільки на своїх умовах. Вони кричать: «Господи, спаси нас!» Проте, що вони вкладають в ці слова? Спаси нас від римлян. Спаси нас так, щоб ми жили добре, правда? Спаси нас. Спаси нас, будь ласка, аби нам добре велося. Таким царем ми приймаємо тебе. Це спаси нас на наших умовах. Отак спаси, як ми хочемо, щоб ти нас спас. Христос, будь моїм царем, моїм паном, але тільки без хреста і Голгофи. І це дуже, знаєте, таке специфічне прохання про спасіння, тому що ми знаємо, пройде декілька днів і дуже чітко відкриються їхні наміри. Вони того Месію, якого зустрічали, казали: спаси, розіпнуть.
Тому що їхнє спасіння було спасіння ось тут, для мене, на землі. Спаси нас тут. Але без Голгофи і Христа. Спаси мене, але залиш мій гріх. Я хочу щасливого життя тут на землі. Ми бачимо, ці люди, що вони зробили пізніше? Вони розп'яли Спасителя. Вони розп'яли, тому що вони хотіли Спасителя в цьому житті, а не Спасителя душі. І Христос передусім, Він прийшов спасти від гріха. Він прийшов спасти душу на Його умовах, на умовах Його, не наших, як ми собі уявляємо, спасіння. Він прийшов дати спасіння душі, спасіння від гріха. Те, що люди, які вітали Христа, не бачили, що вони були передусім рабами гріха. Оце вони не бачили. Вони кричали «Спаси», проте це було в їхній уяві зовсім інше, ніж те, що Господь для них приготовив. Їм було потрібно спасіння душі, тому що рабство, оце рабство гріха, воно набагато жахливіше. І наслідки набагато страшніші. Доля рабів гріха – це вічне пекло, вічні муки, вічне страждання. Христос є цар, який у цей свій перший прихід передусім прийшов їм дати свободу від гріха та диявола. І ми читаємо, відповів їм Ісус, по правді кажу вам, по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха, і не зостається раб у домі повік. Але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними від гріха, то справді ви будете вільні. Свобода у Христі – це передусім свобода від гріха. Христос пролив кров спасти мене від вини гріха, від покарання за гріх і спасіння, яке я жадаю. Це спасіння на моїх умовах чи на Його умовах? Його умови – це спасіння душі. Ще одна умова Євангелії – це визнання своєї гріховності, визнання того, хто я є. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Мій крик «Осана» – це крик «Спаси мене від мого гріха, Господи!» Оце є крик Осана. Спаси мене від мого гріха. Я переступив твої заповіді. Я грішний, я засуджений на вічне розділення з тобою, на вічне покарання. Моя участь – це пекло. Я заслуговую на твій гнів. Спаси мене від мого гріха. Оце мій крик, коли я зустрічаю Ісуса. Він мій Спаситель, і ці слова Осана вириваються до нього. Спаси мене, Спасителю, від мого гріха. Ти є примирення моє з Богом.
Це ж Римлянам каже, але дарма виправдовується його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що його Бог дав в жертву примирення, в крові Його, через віру. Справжня, слухайте, справжня осанна, оцей крик спасіння. Я зустрічаю Спасителя з криком на устах «Спаси мене», це осанна розбійника на хресті. Коли він сказав: «Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство своє». Ісус, Він висить на хресті. Він же не входить в Єрусалим, правда? Він висить в стражданнях, він збитий, він стікає кров'ю, ніхто не очікує, що він зараз в Єрусалимі займе трон, він висить на хресті за гріх. І він несе це покарання. І розбійник раптом бачить, правда, що це Господь страждає за мене. Це мій гріх він взяв. Месія, він не винний. Чому він взагалі тут на Голгофі? Він заступив моє місце. І в розбійника з уст літають оці слова осани, справжньої осани, коли він каже: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш в царство своє». Оце є істинний крик осанна. Господи, спаси мене тепер, вже я бажаю цього негайно. Оце коли вони казали: «Осіанна, спаси зараз». Оце були слова «спаси мене зараз». Мені потрібно це зараз. Як нам потрібно це усвідомити. Ми часто цього не усвідомлюємо, що спасіння потрібно зараз. Зараз. Те, що вони кричали «Осанна», це спасіння зараз. Не відкладаю, а зараз. Крик «Осанна» – це крик того зламаного серця, коли я приходжу в тупик, в рабстві, бачу, що на все, що заслуговується гнів вічного Бога, і я розумію, що Ісус є моя осанна, моє спасіння. Це крик, що має вирватися з мого серця. Ісусе, Ти є моя осанна, спаси мою душу зараз. Прости мій гріх зараз. Не пройди мене зараз. І умова Євангелії, ще одна умова Євангелії – це полишення оцієї безнадійної надії на свої заслуги, а віра на милість Отця. Апостол пише, а заплата виконавцеві не рахується з милості, а з обов'язку. А тому, хто не виконує, а вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність, як і Давид називає блаженною людиною, якій Бог рахує праведність без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Якби вони дійсно кричали «Осанна» і вкладали в ці слова своє спасіння.
Ні на що не надіємося, тільки на Його милість. Ні на свою побожність, свої заслуги, бо їх немає, а на свою праведність. Тому що ми знаємо, що наша праведність, оця побожність, це брудна, це вимазана гріхом обірваний кусок тряпки. Праведність, з якою я приходжу до Отця, це праведність Спасителя. Він прожив це життя, він покірливий до кінця, він був слухняний до кінця, і оця праведність його святого життя зараховується мені, його кров'ю. Я освячений і омитий. Тільки коли ми розуміємо, і ми пізнали, що Ісус – це Спаситель моєї душі. Оця осанна, Господи, спаси, набуває істинного виклику, такого вигуку радості і хвали Богові. Це зустрічати Ісуса Христа. Осанна Ісусе, благословенний, хто йде у Господнє ім'я. Я чекаю як свого Спасителя. Тільки церква може так дійсно сказати і з радістю в серці очікувати цього Спасителя. Я запросив би вас стати зараз. І ми будемо молитися, це буде час для Господа, щоб діяти. Ми будемо співати пісню. Я хотів дати цей час, декілька хвилин перед молитвою, щоб ми просто подумали зараз для свого серця, хто для мене є Ісус. Що я, коли я кричу до Нього, що я, коли я молюся до Нього, що я вкладаю в ці слова? Тому що ці слова повинні виходити з серця, серця, яке наповнене зламаністю, і казати: Ісусе, спаси мою душу, спаси мене від гріха. В 10 вірші оце звучить запитання, так? Коли він йшов в Єрусалим, звернулося ціле місто, питаючи, хто це такий? І це є найважливіша відповідь. Це відповідь на запитання, хто є Ісус, чи Він є моя осанна, хто Він є для мене. Цей крик серця, цей крик Ісус не про мене. Він дасть мир. З Христа до цього розбійника пролунала ця відповідь. Так, пролунала ця відповідь. По правді кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Це відповідь Христа людині, яка кричить до нього про спасіння. Будемо співати пісню буквально декілька хвилин перед молитвою, будь ласка.